Поспілкувався та вислухав прохання. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян міста. Він тривав понад чотири години. Стефанія Бабій прийшла щодо питання виділення коштів з бюджету для закупівлі та встановлення лавок.
В нашому дворі були поломані лавки. І ми зверталися в хортний дім, щоб відремонтували. Доски поламані, люди, багато пенсіонерів, не мають де присісти. Сказали, вони ремонту не підлягають, їх треба демонтувати. Записалася на прийом. Пообіцяв, дякую. Сказав, що допоможе, вже каже, дві лавки можете, можуть поставити.
А ось Ганна Шелест, яка страждає від грижі хребта та астми, звернулася до голови громади з проханням про допомогу у проведенні операції на коліні.
У мене багато є і грижі в хребті, що мені треба лікуватися, я не можу ходити, ні стояти, ні ходити. І тепер е, на коліно операцію треба робити. І ще е, астма в мене. Звернулася, він дуже добрий. Я колись звернулася, він мені поміг грошима. І тепер на, сказав, що поможе мені.
Заслужений тренер України з футболу серед спортсменів з порушенням слуху Сергій Лагута звернувся з проханням від організації щодо проведення спортивних заходів для осіб з вадами слуху.
В даний час я працюю головним спеціалістом в міському центрі «Інваспорт». Ми проводимо дуже багато спортивних заходів. Звичайно, вони дуже потрібні. Такі люди збираються, проводять свій час і якби трошки відволікаються від тих проблем, які існують.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зауважив, що люди звертаються з різними питаннями та з побутовими проблемами. Попри складні обставини, міська рада намагається надавати необхідну підтримку мешканцям.
Багато матеріальних допомог, багато родини, бачите, пропавших безвісті, загиблих, на жаль, кількість цих звернень зростає. Ну і також господарські питання. Тому прийом, як завжди, відбувається в перший понеділок місяця. Люди багато звертаються і стараюсь допомагати по мірі можливості. Зараз люди в такому надзвичайно складному матеріальному становищі. Крім того, були питання щодо від'єднання від централізованого опалення, перехід на індивідуальне опалення. Стараємося допомогти і підтримати в цей важкий час.
У франківців є нагода звернутися до голови громади за вирішенням проблем комунального чи соціального характеру у перший понеділок кожного місяця.